Доброго дня! Гурток «Умілі ручки» продовжує свою роботу. Тема сьогоднішнього відеоуроку – виготовлення аплікації «Мухомор» в техніці торцювання. Для цієї поробки нам потрібно кольоровий картон, кольоровий гофропапір, ножиці, клей. Гофрований папір мені знадобиться червоного, жовтого, зеленого та білого кольору. Торцювання – це мистецтво накручування, коли за допомогою палички, ось палички такої, та маленького квадратика паперу створюються торцювальні трубочки шляхом накручування квадратика на паличку. Спочатку будемо нарізати квадратики розміром 2 на 2 см з гофропапіру. Ось такі квадратики в мене вже нарізані розміром 2 на 2 або 1,5 на 1,5 см. Червоний, білий, жовтий та зелений квадратики. Потім з картону ось вирізаємо такого розміру картону для листівки. А з білого папіру заготовка в мене буде мухомор. Приклею її на картон.
І так, приклеїли заготовку. А зараз беремо головний інструмент, ось цей торцювання. Це тонка паличка з тупим кінцем. Беремо спочатку білі квадратики, будемо приклеювати. Для цього тупий кінець, торець стержня ставимо на квадратик паперу. Мнемо папір і прокатуємо стержень між пальцями. Потім беремо клей і приклеїмо наш папір. Виймаємо стержень. Ще один квадратик. Погляньте, ось. Так. Скрутили та приклеїли. Будемо приклеювати білі квадратики на ці кружечки.